Залізо забавка мужчині, двобій за першість, справжній шик підняти сонце, по царині промінням кинути. На крик важких мінорів сарабанди коріння вигорнути вверх. Борцівський килим, гонг, дискантом співає янгол в звивах черг. Малюю по картонці танець, прописую, як серпантин, між темних в світло вріз. Підранець солдатський, врешті-решт, один як став, то й підеш. З тіла в душу струшу холодні дрижаки, сон решето. То жити мушу, щоб брати світ цей до руки. На стінах фреск, ліпше мітки сирого ранку. Бистрий крок, якщо не на героя, свідком ряди мене. Блідий пророк перероздоріжжя. Гонг на килим борцівський, у обійми, в грім. Біль просочився через тіло і всох на слові. Зшито Крим, узятий вітром у голос тихий. Дискантом янгол тне луну, світ крижаніє. Я ж на лихо всім вороженькам жду весну.